Марія, моя мати, смиренна дочка Отця, непорочна мати Сина, кохана супруга Святого Духа, люблю Тебе і віддаю Тобі все своє життя. Марія, повна добра і милосердя, звертаюся до Тебе в ці години гіркоти, щоб благати про допомогу. Дорогоцінна мати, мати Божественної благодаті, правдива утішителька плачущих, найсолодша заступниця грішників, помилуй мене і всіх, кого я люблю. Непорочне серце Марії, скинія і храм Пресвятої Трійці, осідок Твоєї сили, океан добра, нехай наше серце буде Твоїм домом, де ми будемо вічно спочивати. Даруй мені те, чого я так відчайдушно потребую, чого прошу з усім запалом моєї душі. Заради любові до Ісуса, заради любові до Тебе і на славу Пресвятій Трійці, заради добробуту моєї душі приходжу до Тебе, приходжу просити Твого могутнього заступництва в цій важкій потребі вирішення цієї проблеми, бо вона викликає стільки відчаю і здається мені недосяжною лише моїми силами. Мені майже неможливо знайти рішення цієї проблеми. Сподіваюся, що ти дозволиш мені знайти рішення цієї проблеми. Ця трудність є кінцем усіх турбот і болю, які спричиняє мені ця гнітуча ситуація. Марія, Діво, наречена Духа Святого, пам'ятай, що ти моя мати, ти, що заступаєшся за нас перед своїм Сином, вислухай мене і даруй мені благодать, про яку я смиренно прошу тебе. З такою старанністю, солодка Марія, улюблена мати, визволь мене від ворогів моєї душі і від тимчасового зла, що загрожує моєму життю. Марія, мати моя, Пресвятая Богородиця, молися за всіх до свого найсвятішого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.